Щодня в люті морози чи під пекельним сонцем українські військові на передовій мужньо захищають Україну від російських окупантів.
Персонал вже в таких умовах перебуває більше року, так, тобто він вже звик. Ми розуміємо, що наскільки ти добре обладнаєш в інженерному відношенні свої позиції, так, це допоможе зберегти людей, їх життя і здоров'я. І, відповідно, надійно тримати ці рубежі, які нам довірені.
Бахмут – місто, яке військові називають пеклом на землі. Саме тут воює екс-губернатор Буковини Сергій Осадчук. Ще минулого літа він став до лав прикордонної служби та поїхав у Донецьку область.
Кожен пункт, кожен квадратний кілометр і метр нашої землі ми обороняємо. І, зокрема, ця позиція утримується українськими прикордонниками. Вона добре інженерно обладнана, і українські прикордонники поруч з українськими артилеристами, десантниками, морською піхотою утримують лінію оборони, але так само ми готуємося до того, щоб вийти на лінію державного кордону.
Під час зйомок цих документальних кадрів у Бахмуті військові потрапили під обстріл. Сергій Осадчук розповідає, наразі ситуація на лінії фронту загострюється, проте українські захисники дають відсіч російським окупантам.
Так, я можу підтвердити, що за минулі дві-три доби зросла інтенсивність артилерійського вогневого ураження, так само авіаційних і ракетних ударів по наших позиціях на цій ділянці фронту. І хочу сказати, що збільшилася чисельність саме авіаційних ударів, обстрілів з російських вертольотів, і так само артилерія не вщухає, вони пробують пробити так само діру в нашій лінії оборони, але їм цього не вдається.
Буковинські прикордонники розповідають, форпост часто атакують, адже тут відбувається ротація батальйонів.
Відбувається накопичення, противник веде і повітряну розвідку, розвідує наш передній край, відповідно, і наносить ураження всіма наявними засобами, артилерійськими, мінометними, відповідно. Спостерігаємо з даною позицією і роботу авіації противника, от, яка, знаючи про наші можливості, перебуває поза зоною досяжності наших засобів на даному етапі.
Відважні українські захисники в один голос кажуть, жага до перемоги і є тією рушійною силою, яка завжди допомагає в бою.
Я захищаю свою батьківщину і буду захищати.
Щоб проти мене ніхто не ліз, моя батьківщина – це моя хата. Що тут, що там.
Я професійний військовий, але знаходився на пенсії. То я призваний, прийшов як доброволець по мобілізації. Однозначно, ми за неї боремося. І якщо за неї боротися, то вона буде. На нашому стороні, на нашій стороні правда. От. Е, нас підтримують західні партнери і спільно ми подолаємо ворога.
Підполковник Сергій Осадчук зазначив, наразі українські війська мають за мету вийти на кордони України станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Незабаром нас очікують тижні та місяці спекотного літа, і ця спека буде не тільки від сонця, а ця спека буде від українського вогню, від української зброї, і тому окупантам найкраще звідси тікати.
Підполковник Осадчук відповідає за участь прикордонників в оборонних та визвольних заходах. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.